Подивись у вікно. Що ти бачиш? Яскраве сонечко, блакитне небо з пухнастими хмарами. Діти грають у дворі. Подивись ще уважніше. Стоп! А куди поділись калюжі після учорашнього дощу? Та й взагалі, чому буває дощ? Про це та інше ти дізнаєшся з цього відео. Вода присутня у всіх земних оболонках, зокрема і в атмосфері. Сюди вода потрапляє, випаровуючись з поверхні океанів, морів, річок, озер, ґрунту та навіть з поверхні рослин. Та кількість водяної пари, що знаходиться в повітрі, називається вологістю повітря. Вона буває двох видів – абсолютна і відносна. Абсолютна вологість показує кількість водяної пари в грамах, яка може знаходитись в одному кубі повітря. Її вимірюють у грамах на кубічний метр. Подивись уважно на малюнок. Біля кожного кубу позначена температура повітря та вологість. В одному кубі повітря при температурі мінус 20 градусів за Цельсієм абсолютна вологість сягає до 1 грама на кубічний метр, а при температурі плюс 30 градусів за Цельсієм – до 30 грамів на кубічний метр. Тобто кількість водяної пари в повітрі залежить від температури. Чим вища температура, тим більшою буде вологість. Скільки грамів водяної пари може знаходитись в одному кубі повітря при температурі мінус 10 градусів за Цельсієм та плюс 10 градусів за Цельсієм? В одному кубі повітря при температурі мінус 10 градусів за Цельсієм знаходиться до 2 грамів на кубічний метр водяної пари. При температурі плюс 10 градусів за Цельсієм знаходиться до 9 грамів на кубічний метр водяної пари. Вміст водяної пари в повітрі дуже рідко буває абсолютним, тому використовують ще один показник – відносну вологість. Відносна вологість – це відношення кількості вологи, яка фактично знаходиться в повітрі, до її максимально можливої кількості за даної температури. Відносну вологу розраховують у відсотках. Наприклад, один куб повітря за температури плюс 20 градусів за Цельсієм містить в собі не 17, а 8,5 грама на кубічний метр водяної пари, тобто половину. Тоді кажуть, що відносна волога складає 50%. Комфортною для життя людини вважається відносна вологість повітря 40-60%. Якщо вона більша або менша, то людині стає важко дихати. Якщо на кухні довго кип'ятити воду в чайнику, то повітря насичується водяною парою і відносна вологість може сягнути 100%.
Тобто водяна пара, що знаходиться в повітрі, починає конденсуватися в рідку воду. Таке явище називають точкою роси. Це може виглядати як туман, краплі води на різних поверхнях, запотівання скла та інше. Відносну вологість вимірюють за допомогою приладу під назвою гігрометр. Гігрометри бувають кількох видів – волосяні, психрометричні, електронні, вагові. Найчастіше використовують волосяний. Він складається з натягнутої знежиреної волосини, шкали від 1 до 100% та стрілки. Волосина реагує на вологість повітря, змінюючи свою довжину та положення стрілки. До речі, поглянь уважно на волосяний гігрометр. Яку відносну вологу повітря він показує? Прилад показує відносну вологість 57%. Якщо потрібно досить точно та швидко виміряти абсолютну та відносну вологість, то використовують психрометр. Прилад складається з двох термометрів, один з яких зволожений та завжди має меншу температуру. За допомогою різниці температур та таблиць обчислюють вологість повітря. Так, зачекай. А як можна перевірити вологість повітря в кімнаті, якщо вдома немає гігрометра? Проведи простий дослід. Візьми склянку з водою та постав її в холодильник. Через кілька годин дістань її, постав на стіл та спостерігай. Якщо поверхня склянки покрилась краплями води, але через 5 хвилин висохла, то в кімнаті низька вологість. Якщо поверхня залишилась вкритою краплями води через 5 хвилин, то вологість нормальна. А якщо по поверхні склянки потекли струмочки води, вологість повітря в кімнаті підвищена. Не віриш? Переконайся самостійно. Тепле повітря, насичене вологою, підіймається вгору. На певній висоті воно охолоджується. Волога конденсується та перетворюється на маленькі краплі води або кристали льоду розміром до 0,02-0,05 мм. Таким чином формуються хмари. Якщо ти поглянеш на небо у непогожий день, то побачиш багато хмаринок. Але всі вони різні за формою та розмірами, тому однакових не знайдеш. За формою утворення хмари поділяються на шаруваті, купчасті та перисті. Шаруваті хмари нагадують велетенський сірий шар, який суцільно покриває усе небо. Ці хмари розташовані близько до поверхні землі, на відстані від 200 до 2000 метрів, та часто зливаються з туманом. Вони формуються двома шарами повітря з різною температурою. Шаруваті хмари спричиняють затяжні опади у вигляді дощу або снігу. Купчасті хмари за формою нагадують куполи, бугри, башти, які мають пласку сіру основу, розміщену на висоті 1-2 кілометрів. Вони формуються над добре прогрітою поверхнею.
З таких хмар опади не випадають. Але ці хмари дуже швидко перетворюються на купчасто-дощові. Вони збільшуються у висоту і сягають найвищих шарів тропосфери. Водяна пара швидко охолоджується та перетворюється на краплі. Купчасто-дощові хмари стають темно-синього кольору та починається злива з грозою. Перисті хмари нагадують пір'я, нитки або промені. Вони виникають у верхніх шарах атмосфери з кристаликів льоду, тому вони тонкі та прозорі. Розташовані на висоті від 6 до 10 кілометрів. Ці хмари не приносять опадів. Пригадай, чи бувало, що небо було без хмар або навпаки було повністю вкрите хмарами. Ступінь покриття хмарами неба називається хмарністю. Вона визначається на око від 0 до 10 балів. Визнач показники хмарності у балах за 14 грудня у містах Львів та Миколаїв, використовуючи таблицю. 14 грудня у місті Львів хмар немає. У Миколаєві хмарність складала 6 балів. У хмарах маленькі краплі води, знаходячись у постійному русі, об'єднуються, стають більшими та важчими. А коли вони уже не в змозі знаходитися у підвішеному стані, то випадають на землю у вигляді опадів. Атмосферні опади – це волога, що випадає з хмар або виділяється з повітря на поверхню землі. Опади поділяють за агрегатним станом на два основні види – рідкі та тверді. Рідкі опади – це дощ, роса та туман. Дощ – це вид опадів у вигляді крапель діаметром понад 0,5 мм. Роса – краплі води, які утворилися при охолодженні водяної пари на поверхні ґрунту трави. Туман – помутніння повітря через дуже дрібні краплі води чи кристали льоду, які знаходяться в повітрі над поверхнею землі. Якщо температура повітря знижується та стає нижчою за 0 градусів за Цельсієм, то утворюються тверді опади у вигляді снігу, граду, паморозі, інею. Опади поділяють за походженням. З хмар випадає дощ, град та сніг. А туман, роса, паморозь та іній виділяються з повітря. А чи знаєш ти, що бувають незвичайні дощі? Так, після ураганів іноді йде дощ з риб, павуків, змій, жаб та інших істот. Чому так відбувається? Тому що ураган підіймає їхню велику кількість в повітря, а коли сила вітру стає менша, то всі істоти опускаються на землю. Опади на земній поверхні розподіляються нерівномірно. В областях з низьким тиском опадів випадає більше, а з високим – навпаки. В Антарктиді знаходяться знамениті сухі долини, де опадів не було вже кілька мільйонів років. Це найсухіше місце на нашій планеті. Причиною того є формування області високого тиску, внаслідок чого утворились постійні вітри, які видувають вологу. У жарких пустелях дощові краплі під час падіння часто не долітають до землі, оскільки випаровуються у повітрі.
Тому опади там велика рідкість. Наймокрішим та дощовим місцем вважають місто Черапунджі в Індії. Там випадає 26 460 мм опадів на рік. Це стовп води висотою майже з дев'ятиповерховий будинок. На метеостанціях кількість опадів вимірюють двічі на добу за допомогою опадоміра. Він складається з циліндричного відра, куди збираються опади, та вимірювальної склянки. Воду з відра виливають у склянку з поділками та визначають кількість опадів. Суму опадів підраховують за добу, потім за місяць та за рік. Висоту снігового покриву визначають за допомогою снігомірної рейки, яка має висоту 190 см та поділки через кожен сантиметр. На картах області з однаковою кількістю опадів за певний проміжок часу позначають за допомогою ізогієта та фонового забарвлення. Річний розподіл опадів зображують за допомогою діаграм, де видно їхню кількість по місяцях. Опади мають велике значення у сільському господарстві. Вони є джерелом прісної води. Сніг захищає землю від промерзання. Вода постійно мандрує, випаровуючись з поверхні землі та водойм у хмари, з хмар у вигляді опадів на землю. Тепер ти знаєш, куди діваються калюжі після дощу та чому він іде. Запам'ятай, вологість повітря – це кількість водяної пари, що знаходиться в повітрі. Її характеризують двома показниками – абсолютною та відносною вологістю повітря. Абсолютна вимірюється в грамах на кубічний метр, а відносна – у відсотках. Вона залежить від температури повітря. Чим вища температура, тим більша вологість. Вологість змінюється протягом доби, вдень більша, ніж вночі, та протягом року, влітку більша, ніж взимку. Вимірюється волосяним гігрометром, психрометром. Хмарність – це ступінь покриття неба. Хмари бувають перисті, купчасті, шаруваті. Хмарність вимірюється на око від 0 до 10 балів. Атмосферні опади – це волога, що випадає з хмар або виділяється з повітря. Опади бувають тверді та рідкі. Їхню кількість вимірюють за допомогою опадоміра та снігомірної рейки. А ти влаштуєш нам справжній ураган з вподобайок? Залишайся з нами.